Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Напрямок набагато важливіший за швидкість. Учора ввечері я прочитав цю думку у Честертона. Ніхто не може використовувати слово «прогрес», не маючи чіткого віросповідання та чавунного кодексу честі. Що це означає для мене? Ми можемо говорити та сперечатися про прогрес, і якщо, наприклад, у питаннях технологічного прогресу, таких як доступність чистої води для всіх, ми більш-менш приходимо до згоди, то інші питання викликають конфлікти. Якщо раптом хтось скаже, що гомосексуальний шлюб добрий для всіх, ми з повним правом можемо відповісти: це зовсім не той напрямок. Саме у виборі напряму наша занепала природа та суспільство постійно розходяться. Напрямок важливий. І напрямок без моралі – це повна плутанина. Це гарантія швидкого руйнування. Тому напрямок – це все. Але як зрозуміти, який напрямок правильний? Без віровчення та моралі Ісуса ми втрачені. Тому Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Від Івана 14:6. Якби існував напрямок краще, Ісус сказав би нам про нього. Тому навіть коли брама вузька, а шлях важкий, але ясний напрямок, цей шлях веде до життя. Є й інші шляхи. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі. І нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Від Матвія 7, 13, 14. Моя молитва сьогодні. Господи, я привів своє серце у відповідність до Твого напрямку. Ти мій напрямок. Я підкоряю Тобі свої егоїстичні плани, щоб стати на Твій вузький шлях, який дає мені життя і є самим життям. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.